У середу сімнадцятого липня рятувальники отримали повідомлення, що в середмісті Сум горить нежитлове приміщення. Працівники Д С Н С негайно прибули на місце події.
О третій тридцять сім на лінію екстреного виклику сто один надійшло повідомлення про виникнення пожежі в центральній частині Сум. Співробітники Д С Н С негайно прибули до місця події. Горіння відбувалося всередині одноповерхового нежитлового приміщення. Також вогонь перекинувся на покрівлю. О четвертій сорок два дану пожежу вдалося ліквідувати, а також співробітники Д С Н С не дозволили далі поширюватись вогню, а також запобігли вибуху газових балонів, що знаходились всередині.
Усього до гасіння було залучено чотирнадцять чоловік особового складу та чотири одиниці спеціальної техніки Д С Н С України. Через аномальну спеку загроза виникнення загорянь щодня зростає, тож рятувальники закликають громадян не провокувати пожежі на відкритих територіях та дотримуватися елементарних правил пожежної безпеки.
Саме через людську недбалість пожежі в природних екосистемах виникають щоденно в різних куточках Сумщини. Їхня складність полягає в тому, що вони дуже швидко поширюються і набувають масштабних розмірів, а ще призводять до величезних матеріальних збитків, а також трагедій. І щоб ліквідувати ці пожежі, необхіден величезний людський потенціал. Тому ми вкотре просимо громадян: будьте максимально обережними у поводженні з вогнем, не випалюйте суху рослинність, своїми діями не провокуйте виникнення пожеж в природних екосистемах. А якщо ви побачите найменше загоряння, одразу повідомляйте рятувальникам за номером сто один.
Шановні мешканці Сумщини, будьте свідомими та суворо дотримуйтесь правил безпечної життєдіяльності.